Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Маю у продажі ось такий Nissan Leaf 2019 року випуску. Батарея 40 кВт годин. Запас ходу 250, можна й до 300 км. Пригнана машина з Голландії. Не плутайте з Штатів битки чи з Норвегії, ті, які трошки корозію мають. Це машина в гарному стані, голландська. По кузову має один косметичний підкрас. Як доказ показую прибором. Переднє крило 110 мікрон, 112 заводські параметри. Підкрас має саме капоту. 198 мікрон, 184, 188, 210. Ну, не шпакльований, нічого, просто косметичний окрас. Так, далі йдемо. Переднє крило 116, дверка водія 65, 73, 68, 84. Ну, вся в межах сотні б'ється, нічого ніде більш не мальовано, крім капоту. Дах 67, кришка багажника, ще покажу. 84, заднє праве крило 79, арочка 101, 98, задні праві двері 77, низ дверей 61, 77, 75. Так як я й казав, фарбований тільки капот. Вікна всі вкруг на авто оригінальні, 19 рік. Ось дивіться, Nissan 19. Далі. Тут теж 19. Тут 19, ну і так скрізь. На авто встановлені легкосплавні диски 16 розміру, шини Michelin. Спереді зовсім нові, 23 рік. Ззаді теж Michelin, трошки слабші, 21-го року. Машина має безключовий доступ. Тут є датчики мертвих зон. Такий вигляд в салоні. Все дуже гарно збережено, нічого ніде не витерте, не порване.
Так виглядає задній ряд. Машина дуже має багато місця взаді для своїх розмірів, для хетчбеку. То у мене зріст 1,92 м, я за рулем там комфортно сідаю і взаді влажу сам за собою. Ногами не впираюся. Тут присутня камера заднього виду. Так, багажне відділення. Багажник теж як для хетчбека просторий. Тут аптечка, аварійний знак. Це зарядка для швидкісних станцій. Це зарядка оригінальна для 220 для домашнього використання в розетку. Там ще також є компресор і клей. Також тут покажу. Дивіться, карти в якому стані, ніде нічого не потерте, не витерте. Так, до автомобіля два ключі. Безключовий доступ, в принципі, ключі там в сумку чи в кишеню поклали і ви їх не використовуєте. Безключовий на всі двері. 4 електросклопідйомника, електродзеркала. Є датчик утримання полоси. Коли ви переїжджаєте в розмітку, то йде вібрація в руль, сигналізує. Дістронік — це адаптивний круїз-контроль. Також функція розпізнавання знаків, клімат двохзонна, підігрів передніх сидінь. Тут є підігрів керма, тут також підігрів задніх сидінь. Навігація, зверніть увагу, це вже чистий 19 рік, це вже йде рестайлінгова оновлена навігація. Бо до 19 року там є менші такі екранчики. Також є функція Eco, є функція Є-педаль. Є-педаль можна, коли включити, то машину використовуєте, їдете на одній педалі. Тормозити не потрібно. Ногу з газу забираєте, вона сама гальмує. Тут управління дістроніком, тут управління аудіосистемою, є датчик світла, датчик дощу. Так, запустимо, продемонструю. Така зустрічає нас така анімація. Все, автомобіль запущений. Покажу вам на бортовому. Це показує запас ходу прогнозований. Коли включаємо екорежим, стає більше кілометраж.
Це показує, скільки часу займає до повної зарядки. Заряджати можна ось 3 кВт. Від домашньої розетки можна включити, в кого проводка потужніша, на 6 кВт. Також на швидкісних станціях заряджає, приймає 50 кВт. Тобто на швидкісній станції цю машину можна зарядити за 40 хвилин і далі їхати. Це показує температуру батареї. Це 12 поділок життя батарей. До речі, батарею перевіряв, підключав лаунч, то сох 97%. Витрата батареї втрачено тільки 3%. Це все із-за того, що машина заряджалась від домашньої розетки, не на швидкісних. Ось середній розхід 13,5 кВт. Це я вже особисто зробив тест-драйв, на машині проїхав 500 км, машину вже два рази розрядив, зарядив. Можу впевнено сказати, що машина в комфортній їзді проїжджає 250 км. Якщо включити екорежим, виключити кліму, реально протягнути її до 300 км. Ось так. Мультимедіа дуже класна, є українська мова, зверніть увагу. Навігація бачить всі вулички. Я живу в селищі, навіть всі вулички бачить. Камера заднього виду. Якщо включити задню, ось. Так, камера працює. Також підключається Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, навігація. Дуже класна мультимедіа. Ось так все виглядає. Покажу ще порти зарядки. Відкривається з ключика кнопочкою. Це йде для постійного струму з розетки, а це на швидкісних станціях. Ось так, така машинка. Кого зацікавилось, звертаємося по телефону, який ви бачите. Також підписуємося на сторінку в Instagram. Всі актуальні пропозиції виставляю туди. Дякую за перегляд.